Тема заходу – актуальні проблеми незалежної України у контексті євроінтеграції. Присутні студенти, духовенство, викладачі навчальних закладів, громадські активісти. Обговорювали, як протистояти аморальним віянням Заходу, навіщо викладати християнську етику у школах та підписувати петиції проти проведення гей-парадів.
Україна сьогодні може, здатна зберегти свою ідентичність через те, що ми, наша країна, завжди плекала християнські цінності.
Священник отець Максим переконаний, майбутнє залежить від нового покоління, народжених у незалежній країні, свідомих, освічених та високоморальних людей, які інвестуватимуть не у корупцію та війну, а в науку, інститут традиційного шлюбу та сім'ї, прозору і мудру політику, тому і християнській етиці у школах так.
І мені здається, що якби, скажімо, наші політики, скажімо, ті президенти, прем'єр-міністри, депутати Верховної Ради, якби в них укладалась християнська етика, якби вони були зазнайомлені дійсно з християнськими цінностями, і ці християнські цінності стали основою для їхнього життя, то, повірте мені, ми би жили зовсім в іншій країні.
Маргарита викладає християнську етику два роки за згодою батьків на рівні факультативу. Каже, дисципліна про добро і зло таки змінює дітей лише на краще.
Я не можу сказати, що це от раз там дитина погана стала хороша. Ні, це впродовж життя, тому що відбувається. Я і бачу просто зміни у дітях, у них немає, по-перше, це агресії. Та агресія, яка спонукає нас до ризикованої поведінки, яка спонукає нас не співчувати один одному.
Подібну конференцію проводять вп'яте. Організатори впевнені, брати відповідальність за свою країну нормально, а отже таки обирати і сповідувати правильні цінності.